Живерні – мальовничий куточок Франції за 80 кілометрів від Парижу. Селище прославилося завдяки художнику Моне. Він переїхав туди у 1883-му та прожив там до своєї смерті у 1926 році. Клод Моне перетворив свою ділянку землі на справжній ландшафтний шедевр, а на картинах частіше почав з'являтися його сад, який отримав назву «Нормандський». Через деякий час митець викупив сусідню ділянку, на якій створив парк у японському стилі. Там навіть розробили штучну водойму та систему водних каналів. А ось місцеві жителі скаржилися на художника, вважали, що своїми рослинами він псує воду. Бувати у 19 столітті, коли архітектор Зохр розробив ландшафтний дизайн для барона та баронеси Ван Палант. З 1949 року тут проходять виставки квітів, проте придбати можна лише цибулини рослин. Парк відкритий для туристів з кінця березня по кінець травня. Тюльпанами відомі також королівські сади у Копенгагені. Цей парк найстаріший у столиці Данії. Сади почали створювати ще у 1606 році, одночасно із будівництвом замку Розенборг. Парк займає площу 5 гектарів. Його ландшафт прикрашають елементи у стилі Ренесанс. Саме тут відкритий пам'ятник письменнику Гансу Крістіану Андерсену. Зальцбург в Австрії відомий парком Мірабель. Він розташований перед резиденцією міської влади. Головна пам'ятка саду – скульптура Пегаса біля фонтана, навколо якого розташована композиція, що символізує чотири стихії – вогонь, повітря, землю та воду. У комплексі Мірабель також розмістився сад гномів. Існує легенда, що якщо погладити його, він передає свою силу. Наприклад, гном-шукач скарбів принесе людині удачу, а торговець – успіхи в бізнесі. Парк Гуель, що у Барселоні в Іспанії, вражає своєю архітектурою. Цей витвір мистецтва належить Антоніо Гауді, який порушив будівельні норми та відмовився від прямих ліній. Він вважав, що так об'єкти більш схожі на творіння природи. Проєкт замовив підприємець Еузебі Гуель як поселення для багатіїв. 15 років будівництва і ніхто не схотів там жити, бо це далеко від центру міста. Зрештою, влада у 1926 році перетворила територію на громадський парк.
11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.